У Вараському центрі первинної медичної допомоги з'явилася нова американська вакцина від ковід дев'ятнадцять. В Україні вона зареєстрована для екстреного медичного застосування.
Вакцина має назву Янсен, виготовляється компанією Johnson енд Johnson США. Янсен – це є нова вакцина для нас, вона є зареєстрована в Україні. По своєму складу вона схожа на вакцину, з якою ми попередньо працювали, AstraZeneca.
Вакцина Янсен зберігається при температурі плюс два, плюс вісім градусів. Її термін придатності лише три місяці. Робити щеплення дозволяють із вісімнадцятирічного віку і рекомендують її для первинної імунізації, тобто тим, хто не отримав жодного щеплення від коронавірусу.
Це є однодозова вакцина, тому рекомендую щеплюватись нею для того, щоб пришвидшити отримання сертифікату вакцинації від ковід дев'ятнадцять.
Для проведення щеплення необхідно самостійно звернутися до центру вакцинації, який розташований у центрі первинної медичної допомоги. Процедуру проводять за чергою та відповідно до графіку закладу. Центр вакцинації працює з понеділка по п'ятницю з десятої тридцять до шістнадцятої тридцять. Медики стверджують, що вакцинація – найефективніший спосіб захисту від небезпечного інфекційного захворювання.
Ми вже мали зустріч з цією хворобою. Хвороба протікає важко, несе свої ускладнення.
З кінця липня в Україні почала зростати кількість хворих на коронавірус. Термін карантинних заходів продовжено до тридцять першого грудня поточного року. Побільшало хворих і у Вараській громаді. Нині зафіксовано п'ятнадцять, проте ця цифра стрімко зростає, кажуть лікарі.
Ми тестуємо всіх пацієнтів з ознаками ГРВІ. За тиждень кількість зростання пацієнтів зростає в два-три рази. В них, звичайно, протікає це на амбулаторному лікуванні, але ж все ж таки потрібно вчасно звертатися до лікаря і, і, і все ж таки, наголошую, потрібно задуматися над профілактикою.
Також у центрі вакцинації проводять щеплення і третьою бустерною дозою, але поки лише коронаваком. Бережіть себе, закликають медики, та користуйтеся засобами індивідуального захисту, особливо у місцях масового скупчення людей. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».